Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників, гостей свого каналу. Зараз таке міжсезоння, зима закінчилася, весна почалася, сніг падає, у город зайти неможливо. А у мене залишилося дуже багато цибулі. Вона починає проростати, її тепер якраз би посадити, але не можу зайти в город. І як вирішити цю проблему? Надіюся, що у вас така сама проблема. Звичайно, треба із цієї цибулі щось готувати. У мене залишилося цибулі дуже багато і червоної, і звичайної білої. Тому сьогодні буду готувати пиріг. Цибулевий пиріг. Приєднуйтеся до мене і будемо готувати разом цей смачнющий, чудовий цибулевий італійський пиріг. Ось у мене 5 середніх червоних чи синіх цибулин. Я її добре почистила і помила після того. І тепер цю цибулю треба порізати кільцями товщиною 5 мм. На вогонь кладу сковорідку. Наливаю в неї трошки оливкової олії. Не маєте оливкової, давайте звичайну соняшникову. І ось так викладаю у сковорідку порізану цибулю. Можемо накласти так трошки більше цибулі одна на одну, тому що зараз вона буде зменшуватися. А я люблю дуже цибулі багато у цьому пирозі. Коли вже розігрілася сковорідка, присолюємо її зверху трошки. Вона не має нам смажитися, ми її будемо карамелізовувати. Додаємо цукру 2 ложки. Зверху так гарно посипаємо кожну цибулинку. І виноградним оцетом заллємо. Накриємо сковорідку кришкою і нехай вона нам так з 5 хвилин тушкується чи карамелізується. Пройшло 5 хвилин. З сковорідки знімаємо кришку. І ось так ще з 5 хвилин на маленькому вогнику нехай випаровується оцет. Так, цибулька наша вже карамелізована. Виключаємо її і нехай остигає. Карамелізована цибуля вже остигла. Ну, а тепер готуємо тісто для нашого пирога. У миску, в якій буду готувати тісто, б'ю 3 яйця.
Яйця в мене свіженькі, тільки що до хати прийшли, тому я їх одразу б'ю у миску. Я у них упевнена. Додаю сюди чайну ложку солі і яйця збиваю. Збивати яйця довго не треба, тільки так, щоб об'єдналися білки з жовтками. Додаємо сюди потрібну кількість молока і додаємо олію. І знову перемішуємо. Сюди додаємо картопляний крохмаль. Звичайно, що все вимішуємо, так, щоб крохмаль розчинився у цій суміші. А тепер сюди йде мука. Все добряче вимішуємо, щоб не було грудочок ніяких. Хочете, можете вимішувати виделкою. Ну, мені так зручніше. Розпушувач. Додаємо сюди тунець консервований. Я ось так з олійкою додаю. І тут вже потрібна виделка. Тунець трошки так його роздавлюємо, розчавлюємо. Все, тісто для пирога теж готове. Ну, а тепер будемо формувати уже самий пиріг. Беру ось таку форму для випікання. Беру цибулю, форму змащу олією. Небагато, трошечки, трошечки. І тепер легесенько виделкою будемо брати цибулю і складати у форму. Чому легесенько? Тому що цибуля дуже ніжна. Цибулю, як мозаїку, вискладали на дно форми, а тепер заллємо її тістом. Гарно розправимо тісто по цибулі, рівненько. Духовку я розігріла до 180 градусів і ставлю у неї випікатися наш пиріг. Скільки часу буде випікатися, буду контролювати. Різні духовки по-різному печуть, завжди це кажу. Якщо у вас немає червоної а чи синьої цибулі, це не біда.
Беріть звичайну цибулю. Якщо ж у вас немає тунця, теж не біда. Робіть без тунця. Його все одно майже не чути у тісті. І без тунця, і з звичайною цибулею цей пиріг буде смакувати вам. Пройшло 25 хвилин. І ось подивіться, яке диво у мене вийшло. Наш пиріг повністю спікся. І тепер легенько треба нам перевернути. Ну, чи я переверну, не гарантую. Ну ось, друзі, наша ось така чудова картина готова. Бачите? Ну, звичайно, треба почекати, щоб пиріг остиг. І тоді будемо ним ласувати. Це так смачно, я вже трошки щипнула.
Ось такий, друзі, цибулевий пиріг у мене вийшов. Приготувавши його, ми вирішуємо одразу дві проблеми. Надармо не марнуємо овочі, що залишилися із зими, і насолоджуємося цією смакотою. Так просто, так швидко, так дешево і так смачно ми приготували ось цей чудовий цибулевий пиріг.
Я вже не можу дочекатися того моменту, поки він повністю остигне. Тому трошечки остиг, ріжемо. Подивіться, яке тісто м'ягусіньке. Готуйте, друзі, і ви, і нехай вам смакує.
Божих вам благословінь та мирного неба над головою.